Звернення повністю від громадян.
Ось наше звернення.
Бачите?
Колективне. Дмитро Олександрович підписант, а ми.
Ні, а де ми, що ми його прийняли?
Ні, то ви Дмитро Олександрович прийшов і записався на прийом.
На прийом.
А тепер ми вже на прийомі подаємо звернення.
Як він?
Да.
Ні, то він подає.
Так він подає, да.
Ні, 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 ми всі подаємо. А що, треба було всім прийти колективно
Ми проводимо відеозапис.
У нас існує порядок особистого прийому.
записуватись? Який?
Ну, він прописаний, що особистий, кого конкретно?
Який, ознайомте нас.
Просто, ну, от ви прийшли вперше.
Тобто треба прийти 30 чоловік записатися для того, аби...
Ні, ні, ви прийшли вперше. Будь ласка, ви заходите, вас приймають працівники відділу.
Ні, ми записані колективно.
Не записані, ви колективно, давайте не будемо спорити.
В чому різниця?
Записаний
Ми
Скажи, будь ласка.
один. Ні, я просто
уповноважили Дмитра Олександровича, щоб він записався на колективний прийом.
він не мав повноважених, нема представників. Зараз ми подивимося, що це за звернення. Не починайте зразу.
Угу.
Я хочу просто знати, з яких ви питань. А вам розказую, що Дмитро Олександрович записався сам і сказав, що його питання стосується екоцида, апартеїда, і йому відмовили в перетині кордону.
А що, ви не підготувалися? Це правильно? Всі.
Це питання, які на сьогодні він хоче, ну, почути на них відповідь.
Угу.
Все.
Угу.
Про що йде мова, не знаю.
Так, отут прописано.
Зараз я подивлюся, що це.
Ми ще не все заповнили.
Знайомтесь, будь ласка, та й все.
Не кругом підписалися і не кругом дату поставили. То ми зараз на особистому прийомі це виправимо.
Так, дивіться, в нас по порядку, затвердженому Офісом Генерального прокурора, на особистому прийомі присутня одна людина. У нас місця немає багато. Тобто, ну, хай 4
Нам не треба ми
У нас
вас, ну, 4 вас
знаємо, у вас місце.
колективна
Ми не перший
зайде.
заява, ну розумієте?
раз до вас ходимо в гості.
Та ми не дискримінуємо.
Кожен із присутніх
Ну, ви хочете, щоб ви будете всі стояти, у нас тут нема місця.
ми хочемо, ми звикли, нічого страшного.
Ми були на прийомі, ми бачили, це не перший раз вже.
Ми всі підписані тут.
Наш ви нас обманюєте?
І документи надали відповідні.
Ми ж прийшли за захистом до вас. Ну що ви так до нас?
Ну, а ви нас
Ми
Що ви так?
зразу до дверей.
розпитуємо про що.
Ні, то не питання.
Ми розумієте, ми ж не знаємо про що мова.
Ми зараз зачитаємо і будете хай.
Ви хочете, щоб у вас
Там все заповнено.
Дивіться, ми ж не кажемо, що ви зараз.
була конструктивна розмова.
Ну тут місця багато, ми згідні тут фоє робити цей.
Послухайте, ні. Ми зачитаємо, вам подамо, і ви розбираєтесь.
Ні, там є спеціальна кімната, не
Та я
А чому краще
потрібно тут.
Ну,
розумію, ну просто ну на що це казати, що місця мало і
прийшли одна людина подала? Все, я
там не підписано всі, да, чи
т.д. т.п.
зараз я подивлюся, що ви говорите.
що?
Я ж не...
Добре, добре. Ну,
Там нема місця, я вас зразу попереджаю.
Добре.
Звернення ви ж там підписали, будь ласка. Ви всі документи записали?
По одному документу записуємо.
Дякую. Доброго дня.
Добрий день.
Добрий ранок.
Чи ранок. Добрий день.
Ваша хата ще раз.
Повагу до вас.
Добрий ранок. Проходьте, присідайте, що ж багато, я не знаю, що на стільці носити.
Добре, тут постоїмо.
Ми можемо своє попросити.
Дякуємо, що ви прийняли нас.
Добрий день. Добре, так.
Ми не затримаємося.
Ви, у вас колективне звернення чи хтось один?
Колективне, так.
Їдемо один, да, зачитаю.
Добрий день.
Добрий день.
Присідайте, кому де зручно.
Замикати двері.
На вашу.
Громада, що скажете? Замикати
Та
Давайте, щоб нам ніхто не
двері?
прикрить.
заважав, там люди ходять. Давайте.
Ну, як хочете, да.
Присідайте ще є стільці, будь ласка.
Да, можна я так ось сюди, щоб мені було легше, зручніше?
Да, прошу, будь ласка.
Ми ведемо запись, відео, прямі ефіри. Ми просто попереджаємо.
Та, будь ласка, ми ж публічні люди, публічна у нас робота.
Ні, тому ми просто, да, попереджаємо.
Єдине, дивіться, вас багато, у вас колективне звернення. Давайте, хтось один виступає від усіх, да? Ну, щоб ми тут працювали більш плідніше.
Да, так і робимо, да. Швиденько, да.
Так розумію, з вами будемо спілкуватися більше, да? А ви підтримуєте. Це у нас Дмитро Олександрович, правильно? Так. Дмитро Олександрович, що вас привело до нас?
Справи в Україні, в УРСР. Геноцид, апартеїд, і ми шукаємо підтримки, захисту прокуратури. Написали звернення стосовно цих питань. Особливо мені цікаво відсутність громадянства. Не визнається нашим законодавством громадянство держави України. В заяві все з додатками викладено. Отже, у вас копія, я зачитаю.
Може, Володя зачитає? Володя голосніше. Володя, може, ви зачитаєте, а? Бо дуже тихенько. Да, будь ласка, ми просимо тут, ми просто всі разом, але ж.
Я перепрошую, але заява підписана вами особисто, так? Так. Ви просто стверджуєте, що це колективне звернення, так?
Всі, да, підписано усіма. Так.
Ну, є представник у нас просто.
Так, перший додаток, верніше, сьомий додаток, там всі наші підписи є.
Я
Може бути, я ж.
Зачитайте.
Ну,
Наступна сторінка. Наступний акт.
Це мій підпис, а
Сьомий додаток, ні, останній ще. Ще листи. Ще. Стоп, я не бачу. Ось наші підписи.
угу.
Що можна оголосити?
Ось у нас там, будь ласка. Можете повністю, можете короткий зміст, суть звернення.
Ми не хотіли би повністю оголосити.
Як вам зручно? Це ваше право, будь ласка.
Там швиденько.